Ну, тепер, дівчата, лот на ваші замовлення. Літо літом, а хочеться мати універсальні базові речі в своєму гардеробі. Якщо у вас досі ще немає джинсів, сьогодні ви точно зможете свій гардероб поповнити саме джинсами. Тому що сьогодні ми представляємо для вас джинси в великих розмірах від 2XL до 7XL. Класна посадочка висока. Тут іде у нас резиночка, пасочок на еластичній резинці. І самі джинси, вони ще стрейчові, вони катонові, ну вони саме стрейч джинс іде, і вони тягнуться ще, тобто і вверху по фігурці вони щось тягнуться. Дивіться, у мене тут, правда, апаратурка, пасок. Дивіться, тут я вже собі зав'язала таким бантиком красивим, можу розв'язати, вам все продемонструвати, так, як потягується ось ця резиночка ще. А потім, дивіться, є кишенечки, зараз я вам продемонструю, дивіться, тобто вони ще, ось залізу так, дивіться, як вони ще класно тягнуться, бачите, я вже так, щоб і не роздягнутися тут <laughs> на публіку. Дивіться, які класні джинсики йдуть, вони йдуть стрейчеві, так, джинс стрейч, тобто вони класно потягуються, дивіться, вільний крій іде внизу, вверху вони по стегнах ось так сідають комфортно, а внизу вони йдуть ось такого вільного крою. Ви знаєте, що в мене маленький зріст, тому, дівчата, не звертайте увагу, на мене вони задовгі, якби я була в своїх уже особистих джинсах, я б їх трішечки укоротила. От, а так як зараз це джинси трішечки на мене задовгі, тому, ну, ви це теж прекрасно бачите. Ось, тому що, ну, не у всіх же ж такий масіпусінький зріст, як у мене. І треба, щоб вже високим паняночкам довжина підходила. Кишеньки комфортні, ідуть у нас колір класний, універсальний, так, іде класичний джинс. Тканинка, я нагадую, джинс стрейч, це дуже важливо, тому що дуже часто саме ось такого вільного крою джинси, вони такі дубові, і ти коли їх одягаєш, коли сідаєш, ти не можеш вільно рухатися, вільно сидіти, це ще треба на 10 розмірів тоді більше брати, а в цьому випадку вам цього робити не потрібно. На мені саме 4XL, ви завжди запитуєте, на мені 4XL розмір. Так, це 54-56. Давайте з вами ще, можливо, зараз роздивимося їх позаду на манекені. Мені подобається, що ще позаду є дві кишенечки, звертаю вашу увагу. Ось таких дві кишеньки є на сідничках. Ну, у нас тут, бачите, у манекена не такі гарні сіднички, прямо пуклі, але ви бачите, що, по-перше, висока посадка, класний, еластичний у нас іде ось пасок на джинсах. Потім тканинка іде, що отак якраз зараз ви можете їх носити літом. Вони такі щільненькі, але при цьому, ну, не такі прямо, знаєте, джинс, коли ти там на зиму собі береш. Та й взагалі зимою ми зараз всі беремо з начосом, або навіть під такі завжди можна одягнути свої улюблені лосини з утепленням, і, відповідно, поверхості джинси теж буде виглядати красиво, і при цьому вам буде тепло. Джинси класний колір, такий йде денім, приємний, це універсальний класичний колір джинса, буває засвітлий, але коли ми говоримо про пишні форми, то нам краще все ж таки віддавати перевагу ось такому більш глибокому синьому кольору, так, ось такий приємний колір денім. Єдине, що хочу зараз по замірах ще сказати, 2XL йде на розмір 50-52, і в 2XL іде талія від 70 до 96 сантиметрів, а об'єм стегон від 104 до 114 сантиметрів. Довжина, увага, 103 сантиметри. Це я вам назвала саме заміри 2XL, ідуть на розмір 50-52. Ви ж, в свою чергу, заміряйте свої параметри і озвучуйте їх операторам кол-центру, і вони вас зорієнтують, який краще взяти розмір. Не забувайте також називати код товару ЛС223. Далі 3XL на розмір 52-54, талія від 76 до 100 см, об'єм стегон 112-122 см, тобто від 112 до 122 см, і довжина вже йде 104 см. Так, 4XL, які безпосередньо на мені сьогодні, розмір рахується 54-56, розміри подвійні, це теж дуже зручно. 54-56 іде на об'єм талії від 80 до 104 см і об'єм стегон від 116 до 126 см. Довжина 104 см джинсів наших. Далі 5XL на розмір 56-58, об'єм талії від 82 до 110 см, а об'єм стегон від 118 до 128 см і довжина вже йде 105 см. Так, 6XL, увага, на розмір 58-60. Стегна йдуть від 120 до 130 см, і 7XL стегна йдуть від 124 до 134 см. Ну, це таке найважливіше. Талію ви зрозуміли, що ви її можете скоригувати не тільки за рахунок того, що тут еластичний пасок, а ще і є шнурівочка, якою ви теж можете, вона не для краси, ви можете ще прям затягнути, бачите собі, зав'язати. І в нас вже перше падіння вартості. Тут ви можете собі зав'язати там на бантик, так, як завгодно. У нас же перше падіння вартості. У нас, дівчата, сьогодні на ці джинси 1200 гривень коштують джинси. 1200 гривень за джинси, еластичний іде джинс стрейч. Увага, розміри від 2XL до 7XL. Я вам назвала попередньо так, на які розміри йде, які там об'єми, параметри. Якщо ви щось там не дочули, не дослухали, щось прослухали, телефонуйте за безкоштовним номером 0800 21 44 88. Оператори кол-центру вас зорієнтують, ви назвете свої параметри.
Знову буде падіння вартості? Чудово, 899 гривень. Ого, за джинси це взагалі класна вартість. Нічого собі. Таких навіть в магазині немає. Ну, це добротний джинси. Дівчата, це не тонесеньке, прям таке щось, знаєте, марлічка. Це класні джинси, якісні, тканина дуже класна. До речі, кишеньки ще є ось такі бокові, дивіться. Дивіться, мої хороші, бачите, як вони ще класно потягуються. Я навіть можу ще залізти сюди, вам продемонструвати. Так, тут у мене гарнітурка, щось в проводах може заплутатись. Дивіться, як вони ще класно тягнуться. Бачите, щоб ви не боялися, вони ще дуже класно потягуються. Зверніть увагу і по стегнам, і по ніжкам. Бачите, і ось тут ще в талії вони тягнуться прекрасно, дуже класно тягнуться. Тому не хвилюйтеся, мої хороші. Бачите, от у мене теж є ця проблема, ці стегенця, от ці такі зона галіфе, так, яка інколи вимагає, так, саме ось такий покрій, який ще тягнеться, так, щоб потім було зручно, коли ви сідаєте. І взагалі в житті, коли рухаєтеся, це теж доволі зручно іде. Нагадую, що на мені трошечки вони задовгі, тому що я не на підборах, і зріст у мене зовсім маленький, 152,5 сантиметри на хвилиночку. Дитячий зріст, мені здається, скоро моя дитина буде на мене отак дивитися. <laughs> Тому, дівчата, там уже собі підкоригуєте довжину, уточнюйте ще операторів кол-центру, якщо є якісь питання, якщо ви там хвилюєтеся, так, щоб вам саме підійшли на ваші параметри. Зараз зробимо красивий бантик. І я знову ж таки наголошую на тому, що якщо ви зараз захочете взяти одні собі джинси, одні там сестрі, донечки, от, матусі, не забувайте називати код товару ЛС223. І нагадую, якщо ви берете дві пари собі, так, прям підете там з сестрою чи з кумою, підете одразу міряти, і дивіться, у вас ще тоді буде знижка 100 гривень. Ви пам'ятаєте, що якщо ви берете два лоти однією посилкою, навіть якщо це не джинси, а ще щось, що ви сьогодні бачили протягом ефіру, ви можете з легкістю брати одразу два товари і отримаєте знижку свою в 100 гривень. Тоді взагалі буде пара виходити вам 849 гривень, так? Оце, тому що на двох розкинете. А якщо ви собі берете, то взагалі. Так, ну що, у нас, дівчата, 7 пропозицій залишається. Ми змушені рухатися далі. Зараз багато дзвоників зайшло, тому поспішіть, будь ласка, поки є всі, у всіх розмірах, тим більше на батальні вартість просто солодка. Ну, і ви зі мною погодитеся. А ми будемо рухатися далі, тому залишайтеся з нами.